Христос воскрес! Слухайте, неймовірно тішуся. Я вже як, я, я, як, як мала дитина біля вас, розумієте, з кожним разом все цікавіше і цікавіше до вас приїжджати. Так, хай Господь щедро благословляє.
Від дванадцятого травня маємо чіткі плани на те, що тут буде так званий простір турботи за допомогою Української освітньої платформи. І, звичайно, що катехитична школа, зустрічі родин загиблих, постраждалих від війни. Ми будемо тут максимально робити все в укритті, тому що знаємо, що живемо в Кривому Розі, а Кривий Ріг є досить небезпечним містом, досить часто у нас є обстріли. І тому, щоб почуватися більш безпечно, ми це все будемо робити тут. Сьогодні ми це укриття освятили, тішимося і при нагоді хочемо дуже щиро подякувати добрим людям за те, що нам допомогли. І це особливо родині пана Вернера і Росвіти з Австрії, це Християнському благодійному фонду «Світло Сходу», це і Українській освітній платформі, і всім добрим людям, які долучалися до того, щоб ми мали змогу тут займатися, тут вчитися, тут спілкуватися з нашими дітьми і дорослими.
Насправді це є надзвичайно важливо, бо простір безпеки – це наше життя. І сьогодні у викликах війни, у викликах небезпеки знаходити місце, де ти можеш перебувати спокійно і не лише спокійно перебувати, але також зростати, бо це є простір дитячий, тут є можливість і мати різні ігри, і вчитися, і спілкуватися з різними людьми. Це є простір, який дозволяє нам ставати щораз більше людьми. З іншого боку, це також простір миру, та? Бо віднаходячи безпеку, ти також стаєш будівничим миру. Для нас спілкування, комунікація – це є один із важливих елементів цілої нашої життєдіяльності. І перебуваючи тут з різними своїми друзями, спілкуючись із ними, ти не лише знаходиш безпеку, але також і погляд вперед. Тому це не просто укриття, це простір надії, простір миру і простір впевненості.